Герой цієї повісті Томас Лінгвістон, автор романів про паранормальне явище, вирішує приїхати в бухту Харпера і з'ясувати, які ж страшні, моторошні та навіть трагічні події пов'язані з маяком, який там знаходиться. Адже маяк, який знаходиться у бухті Харпера, несе собі таку дурну славу. Місцеві його загородили, туди закритий доступ, і навіть обходять його десятою дорогою. А чим обернеться зустріч письменника з паранормальним і що це вилиється, слід почитати повість Біла і Річарда Чізмара, а називається «Вдовиний мис». Тому, хто шукає щось таке страшненьке, почитати на осінь, ця повість буде вам якраз до смаку. Ну, не забувайте також підписуватись, залишати лайки і до наступного разу.